Всім привіт! І це тутор, як грати на фортепіано котика, який був популярний 14 років тому, але зараз він повернув свою популярність, хоч він зараз вже не в живих. Мені дуже сподобалася ця мелодія, як тільки я її почула, я вирішила її вивчити, але я не знайшла ніяких відеоуроків і вирішила просто по нотам подивитися, як він це грає. І ось що в мене вийшло, давайте я вас навчу це грати. Почнемо з цієї руки. В неї важкіша мелодія, але все ж таки вона багато разів повторюється, тому я не думаю, що вона прям дуже важка. Граємо цифру 1, потім цифру 2 і цифру 3. 1, 2, 3. У нас мігрування 1, 2, 3. Типу, тільки ці цифри ми поки що граємо. Граємо ось так. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 2, 1, 2, ой, 1, 2, ой, 1, 2, 3, 2, 1, 2, ой, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2. Ось, має вийти ось так. Переходимо далі. Далі. Тепер ми граємо цифру 4, 1 і 2. У нас мігрування тепер 4, 1 і 2. Граємо так само, як було з самого початку. Тобто 4, 1, ой, 4, 1, 2, ой, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 1, 4, 1, 2, 1, 4, 1, 2. Коротше, дивіться. Я думаю, що це всім ясно, бо тому що я багато разів заграла. Переходимо далі. Тепер граємо цифру 5, 6 і 7. 5, 6 і 7. 5, 6, 7. Ось. В принципі, це все одне і те саме. А потім у нас на цій руці ось це. Ну, я зараз покажу. Ну, пізніше трошки покажу, бо це трохи важкіше грати. Перейдемо до цієї руки. Поки наша ця рука грає одиничку, двійку і трійку, ми граємо п'ятірку.
Але ми ось так, ми не ось так, а ось так саме. Одночасно. Тепер, поки наша рука грає четвірку, одиничку і двійку, ми граємо вісьмірку. І це теж має бути одночасно. І поки наша рука грає п'ятірку, шестірку і сімірку, ми граємо дев'ятку. Зараз покажу, як має вийти. І тепер перейдемо до нашої п'ятірки, яку ми граємо багато разів. Ми граємо ось так. Це просто ще додамо в кінці. Зараз покажу, як має вийти. Тепер ми граємо все спочатку, тільки в кінці замість ось цього граємо ось це. Зараз покажу, як має вийти у нас по звучанню. Зараз програю ще раз, щоб ви точно запам'ятали. Ось і все. Наш прекрасний котик зіграний. Вічна пам'ять нашому котику, який дуже красиво грає на фортепіано. Тепер ми знаємо його пісню. Всім дякую за увагу, всім па-па!